Ребята, ви ж понимаете, що ви всю ночь незаконно утримували людину. Зараз чому він затриманий?
Є інформація, що він знаходиться в розшуку.
Понимаете, вы дурачите, да? Вас дурачат, и вы всех дурачите. Вы это понимаете, да? Скажите, почему он сейчас затриманий? В данную секунду. Що він порушив?
Ну, давайте так, він знаходиться в розшуку. Він повинен бути доставлений. А є рішення?
Ребята, вы видели решение судов, где судья прямо говорит, без письменного решения суда никто не может бути знаходиться в розшуку. Вы что, не следите? Вызывайте бесплатного адвоката. Он имеет право на бесплатного адвоката, вызывайте.
Людина не затримана, протоколу немає затримання.
Бесплатный адвокат.
Ну так а чого ви її
А что вы не
Людина не затримана.
затримуєте?
выписали до сих пор, я не понимаю. На каком...
Кому? Кому?
Тобто він не затриманий, я правильно понимаю? Він не затриманий?
Читайте помисли. Людина знаходиться в розшуку.
Подождите.
Це ваші помисли.
Какому розшуку?
Я вам ще раз кажу, це ваш помисл.
Покажите мне, покажите письменное решение суда.
У мене немає рішення суду.
<laughs> Смотрите, это злочинець. И вот это тоже, смотрите. Вони виконують злочинні накази свого руководства. Ну, вот смотрите, ребята, вот сейчас так, да, вас прикрывают, а ветер перемен придет. А ваши лица очень хорошо зафиксированы, очень. Рішення суду є?
Немає рішення суду.
На розшук.
В мене рішення суду немає. Я вам ще раз кажу, навіщо ви запитуєте десятий раз одне й те саме?
Ну, по какому праву вы его задержите? Хочу убедиться. Понимаете, история показывает, что те, кто геноцидил, потом сами раздавлены этим же катком.
От навіщо ви це кажете, якщо ви розумієте, що я не приймаю рішення по даній ситуації?
Но вы исполнитель. Я, например, ни за какие деньги не согласна собственных соотечественников геноцидить.
Це коли не можемо викликати адвоката.
Так а чого ви не викликали?
Що, його викликали?
Вы должны предоставить по закону.
Коли?
Та я предоставляю адвоката, коли я затримую особу.
А что вы делаете?
Він не затриманий?
Немає протоколу затримання.
Ну він не затриманий.
Все, немає протоколу затримання.
Що ви делаете?
Немає протоколу затримання, едь. Немає протоколу затримання, едь. Немає протоколу затримання, смотри, едь, говорю. Немає протоколу затримання. Немає протоколу затримання, едь. Они не имеют права.
Я не можу її.
Немає протоколу затримання, ви самі кажете, немає протоколу затримання. Немає протоколу затримання, ви не маєте права його затримувати. Давай, отъезжай, говорю.
А машина.
Я зафіксувала, що пани поліцейські кажуть, немає протоколу затримання. Все.
Ні, я не брала. Ні, я не брала.
Немає протоколу затримання, я кажу. Немає протоколу. Быстрее, машину! Немає протоколу затримання.
Набрала.
Немає протоколу затримання, я кажу.
Чекаємо.
Немає протоколу.
Серый, быстрей!
Стоп!
Що це таке? Що це таке? Що ви робите? Навіщо ви ламали двері?
Я не вдома.
Ви ламав двері в автомобілі. Навіщо ви це робили?
Ви плюєтесь мені в обличчя.
До свидания. Панченко, да? Номер жетону 00 16, я не вижу, можете сказать? 161, 162, Игорь Белаша, Пуздач Александр Иванович, номер жетону 01 71 89 3.